Але дуже цікава інтрига у нас, хто зайде в шістку. От залишився один тур. І інтрига за те, хто буде боротися там за срі... за бронзові нагороди, хто буде боротися за місце в Єврокубках в другому етапі змагань. Це найголовніша інтрига. І грали три претенденти, три, претен... три матчі претендентів, там претендентів більше, насправді їх п'ять. Але гралося три матчі в суботу, і всі три матчі закінчилися нульовою нічиєю. От такий у нас український футбол. Один з цих поєдинків ми зараз з вами будемо розбирати. Це поєдинок, в якому Ворскла приймала Десну. Для Ворскли потрібно було перемагати, для Десни було, потрібно було перемагати. Але наші команди, вони бояться не те, що виграти, вони бояться не програти. Е, найголовніше те, що вже весна, вже березень місяць, ми вже відвикли від таких полів. Як готували газон, там, там казали багато, що багато грошей, які заробили від е, Ліги Європи, потратили на стадіон. І подивіться, який страшенний газон у Полтаві. Там перестеляли поле, там ну, все...
Если честно, я удивлен. Я никогда такого не было.
просто дикий газон, страшний.
Там всегда, ну, хорошее поле было.
Ну просто що, команда готувалася до Ліги Європи. Цей, цей, цей стадіон приймав матчі Ліги Європи. І ми подивіться, подивіться, який він зараз відразу навесні.
Что, что, с ним, что с ним случилось, да, непонятно.
Таке враження, що його хтось перекопав. Ну і поєдинок. Десна, Десна Ворскла. Перемога у цьому матчі одній з команд практично гарантувала місце в шістці. Непогано розпочала Десна. Бачите, хороший удар зі штрафного, але тут блискуче зіграв Богдан Шуст. Команда Сачка виглядає дуже складно. Дуже складно. От єдиний момент, коли вони реально могли забити. Тут е, добивався м'яч після удару Коломойця.
Бес, бесхитростно как-то, бесхитростно, просто пробил в игрока.
Ну а як же безхитрісно? Ну та б'єш три метри до воріт, та бий, бий, та попадай, влучай ворота, там ворота сім метрів.
Ну, ну так, ну, во вра- попал даже не во вратаря, в игрока попал.
Ну що ж? Захисника.
Ну,
А це, до речі, одно якраз від невпевненості. Це якраз від невпевненості, Едуард Миколайович. Коли ти вже знаєш, якби ти не відчуваєш собі якусь таку, знаєте, от впевненість.
ну или что... Потому что долго не могут забить, и проблемы с моментами, и с голами.
Арвіладзе, тут він дуже часто при стандартах забиває такі м'ячі, тут він був дуже гострий. В принципі, моментів багато не було. От у нас вже йдуть моменти другого тайму. Ще один удар за меж штрафного майданчика Кане пробивав.
Вот это...
Тут добре зіграв Литовка. Але, в принципі, Десна, ну, як на мене, вона була трохи ближчою, тому що якісніших, гостріших моментів було у чернігівців більше.
Их, эти, их моменты Десны как бы выглядят поопаснее, их побольше, поэтому, наверное, да, ближе были, но не реализовали.
Тут е, друга жовта картка Кане. Він зірвав атаку, абсолютно справедливо. І Ворскла знову, як і в попередньому поєдинку, догравала поєдинок в меншості.
Не успевают, не успевают за...
Не встигають, невпевненість, якась ще якась, знаєте, ну якісь такі от це ще одне вилучення, бачите? Тут так само, тут вже, бачите, Чижов отримав другу жовту картку і знову в меншості.
И следующий матч опять же пропускают, да, и...
Поєдинок, поєдинок дуже важливий, поєдинок страшенно важливий.
Да.
Я розумію Сачка, я, знаєте, мені його шкода, тому що ем, ну, проблеми Фінансові. Ну, ми знаємо, що вони є. Що би там вони не говорили, але вони насправді є. От ще момент був тут у Десни, щоб забити м'яч.
М, Да, хороший удар.
Не команда якось, знаєте, от, ну, не може вкотитися в сезон. Десь, може, може перегнали їх.
Уверенности нет какой-то.
Може, перегнали їх десь.
Все может быть. Э, Я думаю, что, ну, нагрузки приличные. Я не сомневаюсь.
У Василя Вікторовича, правда ж?
О, да, да, не сомневаюсь.
Ну, але в будь-якому разі нуль нуль. нуль нуль двох команд, для яких перемога, ну, практично гарантувала. І навіть поразка, ну, знаєте, якби, от поразка, вона була не настільки критичною. От є можливість зіграти на перемогу, що тим, що іншим.
Никто не хотел рисковать или не мог.
Так а що ризикувати? Там немає ніякого ризику особливо, тому що все рівно залишається останній тур. Безперечно, що ти ніби відпускаєш, ну, хіба що тут єдине, що, ну, е, знаєте, якби головного конкурента відпускаєш.
Ну да.
Від, відпускаєш головного конкурента, безперечно, дуже важко, дуже важко наздогнати. Давайте послухаємо, що після гри, після цього поєдинку говорили учасники матчу, ну і багато говорили якраз про газон.
Судячи з наших останніх ігор, то скажемо, що це позитивний результат. Тим паче зіграли на нуль ззаді.
Ну, поле такое тяжелое, не позволяло, скажем так, играть в какой-то комбинационный футбол, э, и они этими нарушениями сбивали темп очень сильно. Э, Плохо, что в конце игры эти карточки сильно, они, скажем, не повлияли.
Десь ми підлаштувались під футбол господарів поля. Менше розуму стало на полі, більше емоцій. Тому, хоча моменти були, могли виривати перемогу таку необхідну. Але, на жаль, не вдалося. Він звик забивати в першій лізі, тому вже так по інерції, мабуть, має моменти майже в кожному матчі в прем'єр-лізі. Є таке гольове відчуття. Це добре, незважаючи на те, що він захисник, але в кожному матчі має момент, на жаль, не завжди його реалізовує.
Обоюдная игра была по моментам, то есть как бы мы хотели выиграть, ну ноль ноль. Двигаемся дальше, остался последний тур до разделения. Все, ну, не все в наших руках, но мы постараемся добиться своей цели.